Добрий день, мої любі малята, любі хлопчики, дівчатка. Давайте з вами відгадаємо загадку. Сніг на полях, лід на річках. Хурделиця гуляє, коли це буває? Вірно, дітки, взимку. Скажіть, яка найхолодніша пора року? Так, це зима. А чому вона найхолодніша? Бо сонечко взимку піднімається невисоко і не зігріває землю. А тепер давайте відгадаємо ще одну загадку. Я падаю на ваші хати, я білий-білий волохатий. Я припадаю вам до ніг і називаюсь просто так, сніг. Взимку випадає сніг. Давайте дізнаємось, який буває сніг. Пропоную пограти в гру. Сніг який?
Сніг який? Перший. Білий. М'який. Пухнастий. Мокрий. Липкий. Холодний. Новорічний. Іскристий.
Діти, до нас прилетіла сорока білобока, і вона розповіла дещо про зиму. Але ж ви всі знаєте, що сорока білобока – це велика пліткарка. І вірити її словам не можна. Тому давайте уважно послухаємо твердження сороки білобоки та дізнаємося, де правда, а де ні. Якщо ви погоджуєтеся із сорокою, то кажете так. А якщо заперечуєте, то ні. Почнемо гру.
Чи буває взимку сніговик? Так. Чи ростуть взимку гарбузи? Ні. Чи можна покататися на санчатах? Так. Чи наступає взимку Новий рік? Так. Чи ростуть взимку гриби? Ні. Чи літають взимку метелики? Ні. Чи йде взимку сніг? Так. Чи ми можемо кататися на ковзанах? Так.
Молодці, діти, я гадаю, що ви правильно відповіли на всі запитання. Сьогодні ми з вами дізналися, що зима – це найхолодніша пора року, коли земля вкривається снігом, а сонечко гріє зовсім трошки. Також ми згадали, який буває сніг, і пограли в цікаву гру.